Озерка дуже гарна. За річка прям.
Холодно.
Да, да.
Це ж
Спокойно.
це, це воду, кстати, е, як весна розілється, ви можете сюди на карасиків приїжджати. Не сюди прямо, а щоб за Дмитром там можна. Як
Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, сьогодні ми виїхали на пошуки, уже, уже в поля, виїхали вже в поля. А чому в поля? Тому що Дніпро вже набрало свої води, і вже ми туди не їздимо. Тобто сьогодні перший раз ми виїхали на поля. Зараз приїхали на одне цікаве поле, подивитися, що тут, як тут. Але бачу, тут нас нічого не втішує, тому що це не перепашка, це просто дисковка. Це просто дисковка, тобто дисковка поюзала зверху ножами, порізала поле і все, нема. А поле дуже цікаве, але воно було б ще більш цікаве, аби воно було переоране. Ну, поки якось так. Зараз ми ось вийшли, воно Юра з Русиком вийшли, теж заглядують, дивимося, вирішуємо, чи пробігтися якісь, якусь годинку потратити на це поле, допустим, пробігтися, чи їхати далі, бо в нас сьогодні є кілька місць, які ми хочемо проїхати і подивитися, що там робиться на цих полях. Так що зараз будемо вирішувати, чи їдемо далі, чи трошки пробіжимося. Ну що, що скажете?
Тут воно вихожено і отак, і отак.
Так це понятно, таке поле не може бути не вихожене.
Ну його давно вже хтось. Я не знаю. Мені щось кажеться, що може бути, що ми тут время вб'ємо.
Ні, ну це однозначно, що б'ємо время, да.
Ну нема гарантії, що щось накопає. Ну я так думаю.
У меня нет гарантии, что там мы накопаем.
А там ми тим більше ніхуя не накопаємо, бо їх вдома того вибито, да?
Він скаже, двенадцать человек уже ходило.
Ось, друзі, ми таки вирішили зайти на це поле. Годинку домовилися, що погуляємо, подивимося, гуляємо. Слабенько, друзі, нічого нема, нічого нема. Але от випав у мене тільки що сигнал. І це, дивіться, пуга гирька, друзі. От така маленька, маленька пуга гирька. Такий слабенький, слабенький сигнал, але ж таки прибор зацепив її. Так що єсть. Я так розумію, не ношена, вона тільки виплавлена, тому що ось навіть края такі гострі, не, за, не заточені, не запилені. Отака, отака, така малишка, друзі. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, ще одна штучка древнього періоду. Також часу Київської Русі, так як той та пуговичка, гірка теж Київська Русь. Оце от така щось, от така якась, от така чешуйка якась непонятна з отверстием. Ну, видно, якась украшалочка була. Ну, зараз я вам не скажу, що це. Потім будемо розгадувати. Зараз ложимо хабарницю і, мабуть, будемо переїжджати в друге місце, бо тому що, тому що сьогодні у нас великі плани. Треба обійти кілька, кілька полів і подивитися, що там робиться. Так що, мабуть, вже їдемо, друзі. Ось, друзі, дивіться, Володя підняв на, там, на цьому полі колечко таке давнє, явно давнє. Може бути і ка ер, стопудов, да. І оце точно ка ер. Наконечник, Київська Русь, дивіться, який, да?
Угу.
Ну, прекрасно. Да, вони желізом і б'ють отак от. Ну, красота.
Стараемся.
Да, да. Все, їдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, приїхали ми на нове поле. Тут колись ми копали, та і всі копали, я думаю, це місце всі знають, тому що є точка на карті, це по е, черняхівська культура тут. Ось доказ тому, дивіться, отака кераміка валяється місцями, темна, товста кераміка. Ну, тут однозначно було. У мене один знайомий навіть тут підняв свій час Ауреуса. У нас тут динарики були. Ну, знову ж ми наскоком, друзі. Ми так часик там погуляли по Київській Русі, подивилися. Зараз тут погуляємо. Кругом витоптано, страшно витоптано, вхожено, тому що такі місця всі копарі знають і ходять. Так що тут годинку також помандруємо і поїдемо далі.
Слева вот тут
Ось, друзі, погуляли ми по цьому полю. Нічого ніхто не знайшов. Ну, Юра, правда, отлічився. Дивіться, яку, яку фібулу підняв. Легіонерська така необична, да? Ну, така нормальненька, знаєте. Я б ще реставрував даже. Тут ось вибиваєш, ставиш іголочку, і буде вона непогана. Я скільки копаю, правда, мене таких ще не попадалося. Ну от, Юра реально підняв. Красавчик. Зараз приїжджаємо, пару сіл проїдемо, і ще буде одне місце для нас цікаве. Так що погуляємо, подивимося.
Ось, друзі, на кінець і в мене є знахідка. Дивимося, що за монетка. А це монетка, друзі, дві копієчки Миколи Другого. Якого року? Даже не Миколи Другого, раніше, ну формат, типа Миколи Другого, тисяча вісімсот сімдесят другого року. Отака монетосінка. Юра теж вже, каже, дві імперії підняв і совєтик. Русик там задавався, показував Саньки, щось теж є. Ну, ми так, ми так тут усе і ходимо, друзі. Це вже третє поле, на якому ми зупинилися. Тут ми колись були, була тут імперія, тому вирішили тут трошки попікати. Ось, друзі, викопав, дивіться. І ср-, сразу громко заявив: «Іго-го!» А друзі вже знають, що це каніна. От така от випала поки що. Так що йдемо далі. Мабуть, вже скоро будемо переїжджати. Зараз подивимося, що там Русик знайшов. Юра вже пішов по городам. Я поки не рискую, йду прямо по полю. Ось, друзі, підійшов до Русика, зараз подивимося, що він показував Саньки, щось підняв. Ух ти, а що це таке?
Значок, походу, був.
А, значок, точно. Значок. Ага, і совєтські двадцять копійок. Це в школу я ходив.
Тільки що
Це мені такі батьки давали на обід двадцять копійок рівно, кожному з нас давали.
ювілейний.
Юбілей на сімдесят років совєтської власті.
п'ятдесят, п'ятдесят.
п'ятдесят, а, п'ятдесят, да. шістдесят сьомий рік.
Угу.
Да, рідко, рідко попадається, а при моєму дитинстві ми часто бачили, часто просто.
Ну, я перший раз бачу.
Да, нормально. Отлично, друзі, йдемо далі. Сьогодні, як ви зрозуміли, я копаю прибором Рутус Верса останні місяці. Так що поки, поки пікаємо тут. Слава Богу, весна вже ось-ось. Сьогодні вже двадцять шосте, двадцять шосте лютого, по-моєму.
Не двадцять сьоме.
Чи двадцять сьоме, мабуть, да. Два дні і зима закінчиться.
двадцять сьоме вже, да, два дні.
Да, да. Ну, клас, клас, копаємо. Не ругайся. Ось, друзі, вже ми підійшли до машини, будемо переїжджати в основне місце, яке ми хотіли сьогодні мандрувати. Зараз Юра покаже, яку він тут підняв імперію, каже, здьорнув. Санька ось, о, Санька ось ложка, дивіться. Дивіться, якась, якась собака ізуродувала ложку. А, плугом. Чи ще ще. І оце двадцять копійок.
Можечок.
Саньок підняв сьогодні ножичок. О, а Юра, диви.
А, о, зірочка яка. Га.
А Юра насмикав, гляньте, пацани. Ніхіра собі. Дивіться. Імперія, що за імперія?
Одна копійка.
Олександровська, да?
Александр.
Да, да. І совєтики, дивіться, дві копійки двадцять сьомого года, три копійки тридцять першого року і десять копійок. Непонятно якого. Ну, насчет двох копійок ви ж розумієте, я пошуткував. Не з нашим щастям. Володя. Уже тут. О, Володя тут деньгу дернув, гляньте. Красавчик, що така деньга бомбезна, да?
Хороша, ну.
Ну, ну. Та, то що надо. Есть, есть знахідки, да? Держи. Ну, красава. Держи, Юра. Ну, ти сьогодні в ударі. Ось, друзі, ми вже приїхали на чергове поле, де ми будемо копати. Витоптано гарно воно. Казали, що тут були на днях аж дванадцять коперів. Ну, знаєте, скільки б тут коперів не були, а знахідки повинні бути по-любому, тому що тут було старе село. Раніше тут було село. Коли затоплювали Дніпро, це село переселили. І Саня тільки що вже підняв одну монетку імперію, каже, отам от копійку. Олександровську чи Ніколаївську, що не бачив. І у мене тільки що був сигнал. Ось якийсь кругляшок, друзі. Ну, я поки не розумію, що. Ну, це однозначно не монета і не пломба, ну, щось таке, щось таке. Роздивлятися будемо під потім. Бачу, якісь узорчики є, начебто. Ну, поки, поки не цікаво, скажімо так. Йдемо далі. Друзі, черговий сигнал, чергова знахідка. І це ось, ось щось таке. Видно якісь узори тут. Я видно елемент якоїсь прикраси чи щось таке. Не розумію, що. Знаєте, мідне чи латунне однозначно. Ну, щось, щось, щось. Ну, скажімо так, особливо і не цікаве. Але ложимо хабарницю, розгадувати будемо вже, будемо потім. Зараз ідемо. Риєм, риєм, друзі. Ось ми тут і ходимо, ось вже Юра до мене підходить. Зараз питаємо, що в нього там є. І йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз я розумію, що це солід. Трошки потертий по бокам, погнутий. Ну, однозначно, це такий формат, як, як у соліда. Тут я раніше в цьому місці піднімав монетки польського періоду. Ну, наче, наче, наче він, друзі. Ну, а щоб зрозуміти, що це саме, треба потім буде роздивитися, почистити його, і тоді буде видно, що воно. Ну, формат наче як солід, а там рисунок зовсім не такий, наче.
Солид, солид. Переверніть, якщо є там щось. Ну, серебро.
Непонятно.
Я тоже серебро. Кусочек маленький.
Чергова знахідка, друзі. Я вже підійшов сюди от ближче до дороги, таких чагарників. І єсть, друзі, єсть, єсть, єсть. Ага, імперія. Імперія, імперія. Одна копієчка.
Формат Миколи Другого. От така. Слабенько сьогодні, друзі, але ми це розуміємо. Це таки не Дніпро. На Дніпрі там копаємо бомбезно, там не тронуті місця. А тут уже биті по сто раз ці поля. Ну, биті не биті, а знахідки попадаються, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, погляньте, Юра, що підняв. Спочатку, каже, пішла деньга там в уголочку. тисяча сімсот тридцять п'ятого. Ти трошки відкусив. Не ти відкусив?
Не, не, я обедал уже.
Не ти, да? Ладно. І дивіться, що він підняв. Отаке сердечко, вушко зломане, тому і загубили його. І стоїть проба, друзі. Проба, він вже подивився, вісімсот сімдесят п'ята. Що значить вісімсот сімдесят п'ята? Це е, срібло. Оце по золоті воно. Видно, що позолота була, да? Да, да. Ну, жовте ж, бачиш, жовте, да?
Желто.
Срібло по золоті. Прекрасне сердечко. Ось тут шарнірчик такий є. Ось воно відкривається.
Не, не.
Ну, я поїду з цієї сторони, да.
Шарнирчик. Ось все, все открывается.
Ось о шарнір, видишь, ось його петля.
Вот это оно туда. Вот так.
Ну, так шарнир, це ж називається шарнир.
Открывается сюда.
Правильно, вот шарнир, петля, открывается сюда, как э, окно.
Да. Да, да.
Вот оно так и открывается сюда, шарнир вот он. А это просто тут надо так вот сделать ногтем, и оно должно открыться.
Давай я открою.
Сейчас, сейчас, сейчас у меня ногти есть-то. Попробуем зрителям показать, да? А ну, попробуйте, если что. Да, замечательная вещь. Замечательная, ты видишь? Ногтем туда, да? О, открыл. Ух ты, ё-моё, ух ты, ё, да ты шо?
Мощи. <laughs>
Мощи, да. Можно вытрусить?
Да.
Можно, да? Ладно, вытрусим. Мощи чьи-то тут, да. Еще не вытряхивается, ребята. Так, от дивіться, друзі, а тут чітко видно позолота, да? Диви, тут наче як золоте воно. Там воно трошки притерлося вже на полі, а тут вообще аж сверкає. А это вещь. Ось сюди. Супругу или любовницу поставишь и будешь носить.
Ну, красота. Друзі, а блистить, дивіться як. Що значить золото, да? Ну це правда позолота. А, от дивися, ось, бачиш, ось зацепчик такий.
Угу.
Тут треба було, да, коло нього. Не, красива вещь, красива. То, що треба. Ну це сьогодні всі будуть довольні за тебе. <laughs> Радуватися будуть, так? Супер. От це супер. Казалось би, на вибитому місці, друзі, на вибитому полі.
Ну там мусорка. Там мусорка страшна.
Ой. О, дивіться, ми підійшли до тракториста, спитали, чи можна тут погуляти. Він каже, та можна, звісно, гуляйте. Оце ми тут і гуляємо зараз, да? На, Юра, вітаю.
Гулять осталось уже немного.
Красива річ.
Уже
Ось, друзі, тільки що вам показував Юрину знахідку, одійшов буквально два метри. І дивіться, і в мене, і в мене імперія. Ось, ось така. Ах ти, я маю, ще й не витирається. Ось така дві копійочки. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Це, по-моєму, Олександр Другий вже. По-моєму, так. Ну, прекрасно. Йдемо, друзі, йдемо. Юру мені не догнать уже, в Юри така знахідка, що дуже рідко такі попадаються. Так що йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, що мені повезло знайти на полі. То я на Дніпрі їх шукав там, якби більше було. А тут дивіться, чешуйка, петровська чешуйка на полі. Ну, била вона зовсім не під чешуєчку, якось так слабенько била. Ну, в принципі, це можна понять, тут поле сухо, все таке. Ну, оце однозначно, однозначно, друзі, чешуя Петра Першого. Я вже бачу букви, шрифт бачу, яким написано, видавлено, верніше. Ну, отлично. Отлично, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, вже йдемо до машини, і ось попалася така маленька, маленька пуга, орляночка. Ось я трошки почистив, видно орла. Ну, це, скоріше за все, це погонна така невеличка. Так що є, друзі, знахідка. Кладемо її в хабарницю і йдемо вже до автомобіля. Знаєте, погуляли сьогодні прекрасно, хоч і сонечко світить, погодка наче супер. А вдівся легко, курточку продиває, вітер дуже-дуже холодний. Так що йдемо, їдемо додому. Ось, друзі, сьогоднішній коп у нас прийшов до фінальної стадії. Оце Санька, дивіться, накопав. Я не знаю, яким він прибором копає, але він накопав. Гляньте, ось, гляньте, що це за штука, непонятна, да? Отаких гвоздей я, правда, й не бачив. Це точно таких не бачив. Гляньте, яка шляпа.
Чорнобильський варіант.
Не говори, да. Вот Саньки тут империя есть, советики есть, пуговички есть, свинець, Т, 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 Т. Це Санькина хабарниця така, як хлібина. Це Русик ось викопав, дивіться, імперія Русика одна, друга, третя імперія, кусочок Польщі, це теж щось, мабуть, імперія, да? І совєтики, і отакий от значок у нього, як я вам вже показував, якийсь написано музей.
Львів.
Львів. Ну, таке щось, да? Не- Поки непонятно.
Довоенный.
Да. п'ятнадцять копійок, Совєтський Союз. Да, да. Гузичок, диви, теж такий гузик модний.
Да.
Да, отаке, да.
Там можно на одном поле все просвечь.
Ага, і ось маленька-маленька прихваточка до маленького самовара. Йо-моє, це ж на такий маленький. У мене, по-моєму, така була. Прихваточка до самовара, да. Оце в мене, вже сразу покажу. Дивіться, раз, два, три, чотири імперії. Не одного совєтика, кажу, бідно, не одного совєтика сьогодні, друзі. Пуга гірка, це ще на першому полі була, це така от пуга орляночка маленька і конінка. Ну, якось так. Оце у Юри сьогодні. Отака фібула попалася, отака деньга попалася, це копієчка і три совєтика, і отаке сердечко у Юри сьогодні попалося. Каже, супругі подарю. По золоті, серебро по золоті. Це у Вови сьогодні попалася деньга, полушка, копійка і дві копійочки. Формат Миколи Другого. Колечко таке на Київській Русі. Тут ось такий гудзик попався. І отака, отакий наконечник Київська Русь отличний попався. Так що Вова сьогодні на коні. Ну, це можеш викинути, це нічого не цінне, це від сільхозтехніки. Бо ти, може, думаєш, що якась фібула.
Зрозумів. Ну, типа, да, сучасно.
<laughs> Да, да. Так що, друзі, отак ми сьогодні подкопали. Я вважаю, знаєте, думав, що буде набагато хуже. Але дивіться ж, це не Дніпро, але ж ми накопали. Що значить опит не проп'єш? Так що, друзі, все. Будемо їхати додому. А вам гарного дня і мирного неба.